30 струнко вишикуваних людей у формі – це особовий склад Донецького юридичного інституту, що в знаковий день бою під Крутами дав урочисту присягу на вірність українській державі та її народові.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Нова поліція, нові стандарти несення служби. Тому всі викладачі до того, як стати гідними представниками реформованої правоохоронної системи, проходили переатестацію. Через напружену ситуацію в країні викладачі з Донецька проходили перенавчання у Кривому Розі.
Переаттестация, она единая для всей Украины. Конечно же, знание законодательства и, в первую очередь, необходимость и нужность человека на том месте, которое он в настоящее время будет выполнять свои функциональные обязанности как полицейский. Потому что, в первую очередь, задачей вот новой реформированной полиции, так новой полиции Украины, это то, что человек работает не из-под палки, человек работает не ради каких-то коррупционных схем, а добросовестно выполняет свою работу.
В свою чергу в місті роблять все можливе для створення сприятливих умов для роботи переселеного зі сходу навчального закладу, бо саме тут майбутнє правоохоронної системи – запорука виховання нових стражів порядку і законності.
Ми з вашим проректором, за дорученням ректора і міського голови, провели певну роботу, і зараз розглядається можливість для організації роботи комплексу, який передбачає можливість навчання і розташування курсантів з відповідною базою для харчування, казарми і занять спортом.
Ми всі віримо в те, що кожен із вас буде гідним пам'яті тих героїв, котрі віддали своє життя за свободу, незалежність і єдність нашої держави.
Для нових поліцейських присяга не просто пишномовні слова, це клятва вірності народу і державі на все життя.
Для особового складу Донецького юридичного інституту Міністерства внутрішніх справ України сьогодні святковий, урочистий, знаменний день, як і для будь-якого працівника української поліції, бо складання присяги – це і свято, і відповідальність одночасно. Ми дуже вдячні гостинному місту Кривий Ріг за те, що нас тепло прийняли та створили сприятливі умови для функціонування та подальшого розвитку нашого навчального закладу.
Відтепер ряди поліції поповнили три десятки досвідчених і вірних своїй складній професії людей, що тепер будуть виховувати нових криворізьких правоохоронців за стандартами чесного і відданого служіння Феміді.